Давно вже готую чай з морквою. Сьогодні вирішила показати і вам, як я його готую. Цей чай дуже корисний і ароматний, багатий на вітаміни та мікроелементи. Він містить бета-каротин, вітаміни А, Б, С, калій і антиоксиданти, що зміцнюють імунітет, покращують наш зір та підтримують здоров'я шкіри. А приготування дуже просте. Моркву очистили і натерли на терці. Потім висушуємо. Я сушу в духовці при температурі 50-60 градусів до повного висихання. Головне не пересушити та не перепалити. А далі заливаємо окропом, як звичайний чай, даємо постояти там 5-10 хвилин, проціджуємо, додаємо за смаком хто мед, хто цукор, хто що любить, чи лимон, там корицю, імбир за бажанням, і можна смакувати. Цей чай добре зігріває взимку та освіжає в холодному вигляді влітку. Чи смакували ви такий чай, пишіть в коментарях.